Вітаю вас! По традиції, на ваших екранах прикольні економічні новини, але без Росії, без України. Зрозумійте, в світі дуже багато подій, перш за все в економіці, які ніяк не пов'язані не з Україною, не з Росією. Тому я пропоную такі от цікаві економічні новини для розуміння, а що дійсно в світі відбувається. Так що уважно слухайте. Перша новина. Фондовий ринок Китаю. Там дуже великі проблеми. Останнім часом, причому не просто останнім, а двадцять третій рік, та й зараз, інвестори убігають з америка... <laughs> американського, бачите, що значить американського, китайського фондового ринку. Активно розпродають акції, дуже активно, і уходять. Чому? Є декілька причин. Основна причина, яку, напевно, ви здивуєтесь, а може ні. В Китаї за дві тисячі двадцять третій рік була зафіксована не інфляція, а дефляція. Ну, скажете, от добре. Ні. Розумієте, американці, не тільки американці, міжнародні інвестори. Хоча, дійсно, американські інвестори активно купу, купували і купують, точніше, купували китайські акції. Але що значить дефляція? Якщо дефляція, тим паче в Китаї, це є ризик, що може повторитись криза, яка була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Не пам'ятаєте? Ну, а що ви взагалі пам'ятаєте? Значить, дивіться, був такий момент, коли е, азійські тигри там, Південна Корея, Тайвань, ну, тут ще Філіппіни додавали, Індонезію, Таїланд, злетіли! А тут раз-раз-раз і пішла дефляція. А потім шарахнув криза і дуже суттєво. Ну, Філіппіни і Індонезію потрясли дуже сильно. Е- Північну Корею, ой, Південну Корею теж дуже сильно. Так що і Тайвань зацепили. І от якраз цей ризик, який тоді мав місце, говорить, може повторитись в Китаї. Тобто Китай може пережити отаку локальну кризу, яку пережили в середині, ну, фактично дев'яностих років. Да, дефляція для Китаю – це жах. Я розумію, що з точки зору, ну, звичайно, люди говорять, так ціни знижуються. Да, але ж це для економіки поганенько, дуже погано. Це значить, що генеруються скриті збитки.
Причому великі, економіка ж Китаю велика. І тому інвестори ні, ні, ні. Акції китайські – ні. І вони дійсно активно розпродають. Мало того, влада Китаю бачить проблему і прийняла план, ну, фактично, порятунку китайського фондового ринку. Але інвестори скептично на нього подивились, сказали, ні, це не допоможе. Ну, дійсно, план фактично передбачає, щоб стало більше грошей на китайському ринку. Зараз поясню. Є таке, е, ну, Центробанк Китаю може так зробити, що буде більше юанів, менше юанів. Може. І він дійсно зараз так зробив, що стало більше юанів. А інвестори говорять, ну що, ну більше, да, прискориться інфляція, але інфляції нема. І не призведе це до того, що ще більше криза буде нагнітатися. Тому говорять, ні, продаємо, продаємо. І дійсно, незважаючи на ці всі дії влади Китаю, інвестори продають. Запитання, а куди ж гроші йдуть? От вони продали акції. Гроші ж це ж мільярди, трильйони, а? Є відповідь. На сьогоднішній момент дуже багато інвесторів, які до цього інвестували в китайський фондовий ринок, зараз інвестують. Індія, Тайвань, <laughs> да, Тайвань вони більше довіряють, Японія, ну, Південна е, Корея також. Зараз ці індекси так вжа! Але куди саме більше? США. На сьогоднішній момент американський фондовий індекс Standard Poor's п'ятсот, ну, фактично вже ще трішечки в нього буде історичний рекорд. Тобто встановить новий історичний рекорд. Купують як скажені! Це при тому, що всі говорили, ой, ринок перегріт, а! Гроші в США дуже дорогі, там вже облікова ставка дуже висока. Все рівно купують. Ох, ці люди. Ну це фактично ще раз показує, хто кому довіряє. Як довіряють, хто, хто виграє, програє в цій е, торгівельній війні. Китай, США. Інвестори говорять, ні. Китай програє. Ну, розумієте, акції, перш за все, залежать від прибутку компанії. І от вони говорять, що це призведе до того, що буде банкротство китайських компаній. Там уже вони є. Ну, про будівельний ринок ви, напевно, чули. Е, влада Китаю що тільки не робила. І гроші кидала, і списувала борги, і кредити пільгові давали. Ніяк. Ну нічого не виходить на іпотечному ринку Китаю. Нічого. Там знов банкрутство, ну то були великі, тепер поменше, але... Там взагалі ситуація, щоб ви зрозуміли, ну це ви навіть злякалися б. Місто китайське прийняли рішення, прийняли рішення знести всі нові будинки. Ні, знесли, в Китаї так, прийняли, знесли.
Мало того, уряд Китаю компенсував витрати за, знеш, за те, що знесли. Ні, будинки були нові, але там ніхто не жив. Продати було неможливо. Ну, треба було утримувати, і вони порахували, що проще знести, щоб не витрачати на утримання. Уявляєте? Ні, я спочатку думав, що фейк, потім почитав, так. Ні, і влада, ну просто влада зрозуміла рішення. Да, просто, ну сказати, помилились, ну перестарались. Будинки є, а людей нема. Чому? Роботи нема. Просто <laughs> вийшло, їх побудували, а в тому місці просто стільки нема роботи. Намагання щось зробити, так воно не працює. Так що така, ну прикольна, але економічна новина. Та ви говорите. Ех, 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 ех. Друга новина. <laughs> Біткоін. Значить, дивіться, ціна біткоїна знизилась менше сорока тисяч за один біткоін. Доларів, доларів тисяч. І зразу почали сказати, чому, як, так, ну до цього ж зростали, всі ж говорили, буде п'ятдесят, сто, а тепер падає, ой, чи не буде двадцять п'ять, двадцять... Дискусій багато. Чому почала ціна на біткоін падати? Відповідь дуже проста. Е, дивіться, зареєстрували оці от фонди, які були пов'язані з біткоїном. Зараз поясню. Є інвестиційні фонди американські. Їх дуже багато, в світі їх неймовірна кількість, американські взагалі лідери. І ці інвестиційні фонди є, які інвестують, наприклад, в облігації, є, які інвестують в акції, є, які інвестують тільки в облігації оцієї галузі, тільки в цей сектор, тільки в ці облігації. А тут зробили фонди, які інвестують тільки в біткоін, ну, криптовалюту, не біткоін. І їх довго не реєстрували, і нарешті їх зареєстрували. І от вони їх зареєстрували, і виявилося, що вони нікому не потрібні. Ні, ні, купують, продають, але обсяг, ну, щоб ви зрозуміли, для американського ринку два мільярди доларів ну, обсяг, це, ну, там вже давно все в трильйонах вимірюється. Ну, що ви зрозуміли, там за день операції більше трильйона. І коли мільярд, та це, ну, таке ж мізер. Це, це ж не, це вони не коштують стільки, це крутиться, це, це дуже мало. Дуже. А сподівалися, що буде багато, ну, щоб ви зрозуміли. Получилось мало, ну тепер зразу песимізм, ой, не те, не так те зробили, погано. І ціна пішла вниз. Взагалі, я говорю, в чому вигода або в чому цікавість біткоїна? Там не можна зрозуміти, що буде далі. Так якщо пустишка, вона дає можливість, знаєте, гри. От як ви в карти граєте, так і тут. Тому дійсно, біткоін дуже цікавий, ну взагалі криптовалюта, вона дуже цікава для таких спекулянтів, які люблять ризик. Це якраз їхнє. Так що падає, ну хто його знає, може купувати треба, да? Так, наступна.
А якраз знову акція. А ти дивись новина. <laughs> Значить, дивіться, зараз і в Європі, і в США дуже багато, ну, консультантів, інвесторів і так далі обговорюють такі питання. А чи варто зараз активно купувати акції? Дивіться, час від часу, ну всі знаєте, як хочуть. Купити тоді, коли дешево, продати, коли дорого. І, а так як фондовий ринок туди-сюди, туди-сюди. І от оця дискусія, пора купувати, чи ще рано, пора, чи ще рано. От зараз дуже обговорюється. Ну, звичайно, як ви розумієте, що стосується американців, говорять, да, да, треба купувати, буде дорожче, буде, буде. Європейське, купувати, купувати. Тут же песимісти, ні, ви ж розумієте, дорогі гроші, може не спрацювати. Дискусій багато. Але да, на сьогоднішній момент, якщо подивитись кількість людей, ну, гуру, то дуже багато гуру рекомендують купуйте, купуйте. Ви що, ще не купили? Чим ви взагалі займаєтесь? Сидите тут, господи. Біжіть купувати американські акції, поки не пізно. Я вам другу новину. А друга новина Сполучених Штатів Америки. Життя стає тяжке. Та ви що думаєте? У вас... У вас? Де? Дивіться, в Сполучених Штатах Америки дуже багато людей живе в борг. В Європі також. І що ви зрозуміли, це якби і така традиція, що людина працює, все в борг, все в борг, абсолютно. Житло, їжа, і от зарплату отримала, більшу частину погасила кредити, більшу частину. І це, ну, як вам сказати, це вже традиція, це не те, що це непогано, це нормальне європейське, американське життя, в борг. Якщо в тебе нема боргів, це виникає підозру. А як це ти умудряєшся жити, де ти взяв стільки грошей? О, підозріло! Ой, підозріло! Тому, дійсно, на сьогоднішній момент в Америці загальна кількість боргів населення по карткам трильйони, там <laughs> майже чотири трильйона. І останнім часом виникла проблема. Американці почали поганенько погашати борги по своїм банківським карткам. Пішла, ну, затримка. Тобто, дивіться, як правило, люди як? Боргів набрали, зарплату отримали, раз і погасили. Ну, більша частина. А тепер виникла ситуація. Боргів набрали, зарплату отримали, не можуть погасити. І пішли просрочки, і от якраз остання статистика така, ну, дуже негативна для Америки, тому що кількість таких затримок, просрочок зросла на шістнадцять відсотків. Це дуже багато. Це мільярди, міль, трильйони боргів. І зразу говорять, що ж робити? Це може призвести до того, що борги будуть накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися. А далі що?
Ну, така проблема. Бідні американці. Як вони живуть? От у нас люди прийшли, з карман достали, хлоп, будинок купили, хлоп, машину купили. Та вони тільки гроші беруть, а? Американці, коли говориш, я шокую. Говорять, хвилинку, а як це можна будинок купити за... Вчиться, діти, вчиться! <laughs> Як треба заробляти на ровному місці? Вони це не вміють. Друга новина. Ну, знаєте, вона навіть жахлива. Ви каву любите? Ну, я, то я люблю, скаже. Ні, ні. От що я люблю, це каву. Скажено люблю. І проблема. Виявляється, на сьогоднішній момент є велика проблема вирощування кави. Вплинув частково клімат. Ну, клімат же ж ніколи не стоїть. А частково, щоб їм руки підбивали цим фермерам. Дивіться, виникла ситуація, що великі, як сказати, площі, де вирощують каву, зазнали, ну, фактично екологічної катастрофи. Перестарались хімії. І зараз дійсно великі площі кавових, ну, садів, і як їх цікаво називати, ну, скоріше сади. Вони знищені, причому знищені так, що для того, щоб їх відновити, треба по-новому фактично, ну, землю міняти, тому що там, ну, ну перестарались мерзоти. Просто перестарались. Ні, я розумію, що це от, знаєте. І на сьогоднішній момент виробництво кави в світі прийшли до висновку, буде падати. Фізи, ну, просто ну, місць, де їх вирощувати, стало менше. Як результат, виникає запитання ціна. А я ж каву люблю, що робити? Ну, правда, вчені сказали, що там ми зараз стараємось. Ну, вони хочуть, як сказати, роздвинути, щоб можна було вирощувати каву в тих кліматичних умовах, в яких до цього не вирощували. Ну, збільшити за рахунок нових площадей, де можна, скажімо, є земля, але раніше там не вирощували. А от тепер за рахунок нових сортів, щоб туди направити вирощування кави і дуже сподіваюся, тому що я дуже люблю каву. Ой, як я люблю каву. А ви не любите? Напрасно. Наступна новина. Ну, вона і економічна, хоча важко сказати, яка. Економічна і політична. Ні, економічна більше. Значить, дивіться. Штучний інтелект. Да, да. Ну, ви знаєте, зараз модно, штучний інтелект розвивається і дуже багато інвестицій в штучний інтелект. При цьому прийшли до висновку, що, виявляється, штучний інтелект не може існувати без первинного. Тобто він учиться на первинному. І от е, фахівці, або, скажімо так, гуру, які займаються інвестиціями в штучний інтелект, говорять, Треба щось робити із первинним. Тобто мається на увазі для того, щоб штучний інтелект міг щось набирати, він повинен брати з оригінального, тобто первинного. От, що називається, самого. Тому що е, вони лякаються, що якщо м, тільки зациклитись в штучному інтелекті, то ну, втратиться, ну, скажімо так, одне одного буде дублювати. І говорить, тоді воно зникне, не буде оригінальності, не, ну, скажімо так, е- появиться. От це, знаєте, як, наприклад, натуральне молоко і штучне молоко. От те ж саме. І от вони ще зараз лякають, говорять, треба щось робити, не можна допустити, обмеження, як? Тому що от зараз ми шуганемо штучний інтелект, а, а потім, а де первинний? А штучний вже якби набрид, вже й попиту. І знов таки, от інвестуєте ви трильйон туди, а зби, е, доходу не буде. Що робити? Отак от, таке от життя. Інша новина. Зараз подивимось. Ну, це взагалі жах. Дивіться, в Латинській Америці трагедія. Зменшується кількість населення. Взагалі в Латинській Америці там молоде населення. На відміну від європейських країн, там дуже багато молодих людей. Але останнім часом почало зменшуватись народжуваність. Хоча там, я говорю, там, ну, на відміну від Європи, там дуже велике. Але виникла ситуація, що стало більше все-таки старих людей. І от оця різниця, коли було більше молодих і менше старих, почала зникати, зникати, зникати. Перша Мексика пішла, Бразилія, Аргентина, Чилі. І тепер влади думають, що робити, як же стимулювати кількість народження? Ніяк, абсолютно. Дивіться, в Китаї аналогічна ситуація, там теж населення почало зменшуватися. Китай е, спочатку загорівся, давайте будемо стимулювати. А потім, коли подивилися, як це робила Європа, сказала, нічого не вийде. І не вийде. Дивіться, зробили доволі до... хороше дослідження. Ну, ви знаєте, що в багатьох європейських країнах програма стимулювання народжування існує дуже давно. Ну, от в Швеції з шістдесятих років, там, сімдесятих, ну просто дуже давно. В Німеччині дуже давно. Тобто це вона, це в нас, то, як сказати, мод, зараз модна тема. А в Європі вона була раніше. І там дійсно є багато країн, які, ну, давно цим займалися. Тобто не просто рік, десятиліття. І коли проаналізували, прийшли до висновку, не працює зовсім. Коли впроваджують ці виплати на дітей, да, перших пару років, от раз, два, три, працює. Після цього вертається на те, що було. А потім, виходить, треба знов, ну, якийсь більше пільг, знов зростає, Саме цікаво, що після цього падає ще нижче. Да. А чому спрацьовує? Ну, розумієте, спочатку люди якби хватаються, о, є гроші, а потім вони, якби проходить час, вже, вже, вже ці гроші не коштують цього. І дійсно прийшли висновку, ну, я говорю, проаналізували Швецію, Данію, Норвегію, Німеччину, ну, ці країни, де дуже активно і дуже багато грошей потратили на стимулювання народжуваності, ніде не спрацювало, абсолютно. Ефекту ніякого. Кругом збільшує населення за рахунок міграції. <laughs> Ні, ну вони, ні, вони красиво порахували, вони відкинули міграцію. Ну, тому що з міграцією це одне діло. А без міграції. Мало того, вони проаналізували е, виділ, е, в сторону, не рахували дітей-мігрантів. Тому що, ну, і да, не працює абсолютно. Тобто стимулювання не працює зовсім. І взагалі прийшли висновку, що треба якісь інші методи стимулювання народжуваності. Не виплати на дитину, ну вони, вони навіть, виходить, з часом анти. Так що Латинська Америка тільки до цього доходить і не знає, що робити. Тому що там ще проблема в тому, що коли порахували, скільки грошей, наприклад, Німеччина потратила на стимулювання народжуваності, і скільки це дало прирост В В П, сльози. Ну, представляєте, потратили мільярд, отримали тисячу гривень. Ну, до євро давай. Оце, щоб ви зрозуміли. Це ж дурня. Ага. Так що ж ми зробили? Ага. Ні, не працює. Розумієте, є пряма залежність. Чим багатша країна, тим менше дітей. І це тенденція світова. Бідні країни, от якщо подивитись, ну от беремо карту світа. Саме більше народжуваності дітей самі бідні країни світу. Африка, Азія, ну от є такі країни, де там дійсно на одну жінку дванадцять-п'ятнадцять дітей, ну за весь період життя. Так, є такі. Як, так. І бідні такі, ну от, де найбільше народжується, Судан, Чад, Бангладеш, там бідність скажена. Але як тільки вони потрапляють в нормальну країну, і все. Ах, ці жіночки. О, а оця новина вас здивує. Виявляється, зараз є в США проблема. Китайці скуповують землю. Ну це не я сказав, це такі Кім Рейнольд, це губернатор штату Айова, виступив, він взагалі там зараз воює, і запропонував встановити заборону на купівлю землі китайським інвесторам. Дивіться, що ви так зрозуміли, США Радянського Союзу ніколи не було. Я просто так, колхозів теж не було. Там, ну, власність на землю існувала завжди. Завжди купували, продавали. Навіть коли ви говорите фермер, У них є такі фермери, які, як би вам сказати, він то фермер. Але він поле ніколи в очі не бачив. Чому? Тому що його дід ще колись скупив це все. По документам він фермер, а сам він в Нью-Йорку живе. Да, він на цьому заробляє. Він агробарон, агроолігарх. Але він фермер. Ні, ну там дійсно, там є е, великі ферми. І це власне, а є так звані ще там е, маленькі фермери, як таких не існує. Вони або входять в синдикат, або в трасти входять. Але купують, продають і, згідно американських законів, ринок землі давно існує. І, ну як би сказати, от людина володіє землею, вона має право продати будь-кому, в тому числі китайцям. Хоче, а китайці платять багато. І от оборона говорить, заборонить. Ну, як ви розумієте, зразу тут підняли питання, що Америка вільна країна, заборонить, це неможливо. Ну так, це таке болюче питання, ви ж самі розумієте. Якщо заборонити, причому якщо заборонити китайцям, говорять, а чому китайцям, а іншим? Так що, як бачите, не все так просто. <laughs> Ринок землі є ринок землі. Так що такі от прикольні економічні новини за минулий тиждень. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.